Вітаю! Зараз ми подивимося таке питання: плани Рашки щодо України. Як планує Росія використовувати мобілізацію? Що буде робити Рашка із мобілізованими? Що вона планує робити із Україною? На найближчий час, скажіть нам, будь ласка, вищі сили, які плани у ворога? Були плани дуже жорстокі. Дуже жорстокі плани. Знищити Україну був план, але це тільки мрія, це як мрія. Насправді відбувається втеча. Вже нічого не планується, вже в голові втеча, абсолютна втеча. І тут іде така навіть вже на майбутнє, що втримати те, що маю. Так. Змінилося. Плани такі. Будуть зрадники в Росії. Угу. Все, план повністю помінявся. Вражки. Ось такий план змінився. Дуже сильні агресивні дії відбуватимуться в самій Росії. Все, що було сплановано, воно зруйноване. І ця мобілізація, там одні мобілізовані зрадники, вони їй не допоможуть. Насправді вони будуть тільки зраджувати і чекати. Отакі мобілізовані. Зраджувати і чекати на надходження коштів. Це все робиться тільки для цього. Але зради буде дуже багато. Надалі планується використовуватись також пропаганда. Вже придумується, вигадується, вже набираються люди, вже буде якась здійснюватись пропаганда, вплив на населення, на людей. Отакий план. Але це не що стосовно України, а це все стосується свого народу, Росії. Бо план щодо України в них такий: використати Людей, але вони їх будуть зраджувати. Люди дуже довго будуть чекати на фінанси. Тоді відходять від плану знищення, тікає, хоче стримати в руках те, що має. І буде дуже сильний вплив на людей в Росії. Так, буде керуватися якимись пропагандистськими, там пробої в пропаганді. Ну, вони будуть працювати над тим, щоб закрити дири в цій пропаганді, бо вже вона почала рушитися, і вони будуть рятувати себе. Вже їм не до цього плану негативного. В Україні, до речі, дуже стабільна ситуація. Взагалі в них не вийде. На Україну їм не вистачить пропаганди. Були люди, які працювали або, ну, як фінансувалися, але в них не вистачить їм виплатити кошти. Вся фінанси всі підуть на власну державу, на те, щоб в своїй державі робити цю пропаганду. А в Україні ні. Вже немає коштів в них на Україну. Ага. До речі, йде така битва, боротьба. В Україну надходить дуже сильна зброя, яка не сподобається ворогу, і Рашка буде побита. От отак на неї здійсниться наступ, напад. Також будуть обміни по суду, засудження, осуд.
Ну, все буде добре. Дивіться, абсолютно закриваються всі дороги між Україною і Росією. Війна, я не бачу вже з боку Росії наступу. Цей план, він закрився. Вбивати українців вже їм не хочеться. Вони рятують свою державу, вони будуть вливати свої якісь пропаганду робити і стримувати свої фінанси, кошти. І також припиниться виплата грошей колаборантам, ті, що в Україні. Звільняться люди, буде обміни, людей випустять. І буде суд. Також суд і побита, Росія буде побита Україною. Все, закрите питання. Росія закрила питання з Україною, все, війни нема в них. Будуть зрощувати, в них нема грошей, вони будуть вирощувати свої фінанси, все. Так, я. Ні, все повністю. Ядерна зброя також я не бачу, що буде застосовуватися щодо України. Ми будемо отримувати тільки відновлюватися. І можливо, що цей суд призведе до того, що Росія буде працювати і віддавати гроші. Так, обмін. Добре. Я хочу заперечити всі негативні плани ворожі щодо України. Заперечую, заперечую всю агресію. І повертаю ворогові весь негатив. Заперечую всю агресію, повертаю ворогові. Весь негатив, все, що планується, заперечую. Всі ворожі плани руйную. Не буде у нього збагачення щастя, забираю все. Вороги, вертаю все зло, всі сльози смерті і страждання зчищаю з України. Виймаю весь негатив, що ворог робив, вертаю вражку.
Збагачення припиняється. Заперечую. Повна перемога. Повна перемога України. Повна капітуляція Росії. Перекриваю. Перекриваю. Вони навіть це не розуміють. Ну, нічого, зараз вони все зрозуміють. Хотіли просто закрити так питання мовчки, мовчки, без суду. Але ось я прошу вищі сили, ангелів-охоронців, перекриваю. Духів роду закликаю зламати всі плани ворожі на відновлення своєї країни. На збагачення країни не буде відбуватися, доки не буде виплатено всі відшкодування всім, хто постраждав від агресії Російської Федерації в Україні, де засудяться всі злочини ворожі, де буде засуджено всіх злочинців, хто робив військові злочини в Україні. Так не буде відновлюватися Росія. Відвертаю Росію від агресії щодо України. Більше не зможе робити агресії. Закриваю всі ворожі дороги до обстрілів. Більше нема ніяких обстрілів України. Росія більше не обстрілює, тікає. Відновлюється, да прийде мир, мирне небо над Україною, де закриється небо України від ворожих обстрілів. Якнайшвидше відбудеться відшкодування всіх необхідних, все, що необхідно, всі фінанси прийдуть в Україну. Ніхто не зможе збагатитися на смерті українців. Повернуться ворогові всі сльози смерті і страждання.
Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили закрити Україну від Російської Федерації. Відверніть ворога на віки вічні і не дайте йому ніколи повторити своїх планів. Не зможе відновитися, не зможе збагатитися. Всі гроші Україні віддаватиме. Буде так, буде так, буде так. По Верховному суду і так буде. Закриваю Україну. Небо Від ворога всі ворожі плани руйнують. Всі гроші в Україну вертаю. Буде так. Да повернуся. Да буде все сказано здійснено. Так що так. Хотів просто мовчки по-англійськи піти, наче все нормально, але не вийде. Ой, буде осуджений, буде вертати, відновлювати Україну повністю. Всіх, хто робив злочини, всіх осудять. Всі плани ворожі руйнуються. Не зможе жити спокійно. Дякую за увагу.